На момент виходу цього відео на дворі вже осінь, але те, що ви зараз побачите, було відзнято ще влітку. Толік не мав часу його змонтувати, тому Сашка спробував сам. Сподіваюсь, що вам сподобається. Друзі, всім привіт! Як у вас справи? Це знову Сашка. Мені на роботі дали відпусток. Що ми будемо робити? Звісно ж, катосити. Намалював собі маршрут, плюс-мінус на п'ятсот кілометрів. Це буде десь чотири-п'ять днів, ще точно не знаю. Для мене старт буде через декілька днів, для вас вже за одну мить. За день до старту. Дощик промиває мені дорогу на завтра. Друзі, всім доброго раночку. Я нарешті стартував. Проїхав вже одинадцять кілометрів. Що я вам хочу сказати? Вітер в спину, все добре. Я сьогодні маю проїхати десь сто тридцять — сто сорок кілометрів. Не знаю, де я буду ночувати. Щось буду шукати. Те місто, куди я сьогодні їду, де у мене сьогодні повинна бути ніч, там начебто сьогодні передають дощ. До речі, не спав сьогодні, всю ніч не спав. Не знаю. Начебто, начебто зараз все добре. Як я себе буду почувати трохи пізніше, ми побачимо. <laughs> Хо-хо-хо, що я побачив? Але це не все. Дивіться, яка краса тут стоїть. Ля ти шо. Нарешті сонечко прокинулось. І тепліше трохи стало. Ну от гарно же. Дуже гарно. Якщо б асфальт ще був рівний та не вбитий, було б ще гарніше та зручніше. Але чому я жалуюсь? Все добре, я їду, нарешті я їду. І туди, коли ніколи не був.
Не знаю, як надовго, але начався гарний асфальт. Ох, їхати добре. Ось на такій великій зупинці зупинився, переодягнувся, зняв кофту, зняв підштаники, водички зараз трохи поп'ю та буду їхати далі. Як гарно їхати, коли тобі нічого не заважає на тілі. До речі, а що це я вам нічого не кажу, скільки я проїхав? Вже тридцять п'ять і п'ять. Фух. сім п'ятдесят шість ранку. А добре. Де? Де на неї? Їж траву, а не дерева! Дивишся. Знову я біля цієї ж річки проїжджаю. Але під'їхав ближче. І я тепер не знаю, річка чи це щось вода стояча. Геть. Дуже грязно. Зараз по картам подивлюсь, річка це чи ставок. Коротше, це рибацький лагер. Типа тут начебто риба є. Але був би я рибою, я б не хотів би тут водитись. Ну нафіг таку воду. <laughs> Давно мені не зустрічались велодоріжки, але вона така собі. А ні, зря биканув. Нормально. Але інколи коріння під асфальтом появляються. А так добре. І асфальт добрий на дорозі.
Все. І кілометра не проїхав по неї. Тьо. Півтора метри. Ззаді їде автобус. Будемо зараз бачити, як він буде обганяти. Ну добре. Добре. Зараз треба буде десь стати, зупинитись, да, попісюнькати. Бо вже аж тяжко їхати. З'їхав з траси, ось на таке поле, трохи відпочити, попити води. І вирішив показати, що повісив собі на bike, як я їду, комфортно чи ні. Позаду це Dirty Bike, подарунок моїх друзів на день народження. Дуже великий мішок достається, запихуються туди речі і в цю кабуру запихується назад. Позаду каремат, це штани висять, мигалка висить, штани сохнуть. Зранку було прохолодно їхати. Попереду це рогов, сумка на вісім літрів. Також кофта сохне. Е, ліхтарик, блималка е, світить білим і червоним кольором. Велокомп'ютер залишив вдома, він розряджається дуже швидко, але велокріплення залишив. У мене на цьому телефоні чехол з велокріпленням, і я інколи цепляю його на руль. Та коли скучно їхати, то відео якісь дивлюсь, то ще щось. Кормушку Dirty Bike ви теж бачили, внутрірамну ви теж бачили. Замінив флягу на літр, повісив. Дуже на, на більше хватає води. Ну, це зрозуміло. Ось так. А, і ще на мені щас, зараз покажу. Ось така сумка. Сергій з Одеси. Я заказував, він мені на заказ її шив. Дуже комфортно. Егегей! Замерли і стоять, не рухаються навіть. О. Егегей!
Зупинився трохи відпочити, знайшов ось таку бургерну, замовив бургер, звісно ж, кока-колу, як в суху землю. Зараз поїм да буду їхати далі. Bike стоїть, розвісив на нього речі, тому що не сохнуть, коли вони докупи складені. Зараз так п'ятнадцять-двадцять хвилин да висохнуть. Мені принесли бургер. Зараз буду їсти. Смачного мені. Не осилив я цей підйом. Підіймався пішочком. І он ще один. Ой, палець в камеру вліз. Але я не знаю. Так на камері кажеться фігня, а вживу трохи пос- посложніше. Зараз буду пробувати. Я зібрався на нього. <laughs> Ось так. А тепер... А тепер мене чекає спуск. Ось так. Все, я погнав. О, попалася заправочка на трасі. Вирішив я трохи присісти, відпочити. В холодочку з колою холодною. Скидую Толіку файли, тому що дуже багато, дуже тяжкі файли і багато пам'яті на телефоні займають. Ось такі справи. А там трохи тучки. Туди, куди я їду, ще раз дивився погоду. З п'ятої, з сімнадцяти до двадцяти нуль нуль дощ. Така шкода, що в мене не профкамера і на чи на, на шлем кріплення нема, чи на грудного кріплення. Ай-яй-яй, такий спуск, друзі. Просто серпантин так. І цей. Летів з цього спуску і прогавив поворот на велодорожку. Велосмугу. Ой. Зараз машини приїдуть. Вау! Вау! І пофіг, що тут асфальту нема. Як гарно. І прохолодно.
Супер. Що ти, братан, листя їси? Нема трави, да? Хазяїн не посадив. Ой, братан, ти сестричка. Sister! <laughs> Е! Е! Вгадайте, вгадайте, що це? Що це за річка? А це Дунай. О, так тут ще й пляж є. Стою я, значить, на березі Дунаю. Ого. І починається дощ. Вон, людина вже біжить. Треба і мені кудись біжати. Стоїмо на остановці, я, три велосипедиста і один рибак. Ховаємося від дощу. Коротше, пішов начебто такий непоганий дощ. Я не знаю, сумка ця, там мусорний пакет великий такий я запихнув внутрь. То вона начебто нормальна, а ось ця мені щось геть не подобається. І цей, зараз він такий навіть з сонцем, такий як грибний, знаєте. І я проклав маршрут, знайшов кемпінг, не знаю, вільно там чи ні. Ой. Запис. Так, так. Карта. Там їхати дев'ять, дев'ять кілометрів. Буду їхати, а що робити? Ага, дивіться прикол. Тільки що вам записував відео, а тут біля мене табличка, як я її не побачив. Кемпінг три-п'ять кілометрів. Але він, мабуть, платний. Ну, не мабуть, але сто відсотків. Не знаю, зараз під'їду, спитаю, скільки він коштує. Якщо ні, поїду туди, той безплатний. А це що таке? Дивимося. Сумніваюсь, що він мене витримає.
Де тут спитати? Реєстрація. Дуже круте місце, але я не знаходжу тут якоїсь криші, і де можна гамак повісити. Палаток дуже багато, люди відпочивають. Буду їхати далі шукати якийсь навіс. Не було там підходящого місця. Їду далі. Е, той кемпінг, який запланував. Не знаю, там, там тільки на одну-дві людини. І все. Тут такий кемпінг, ну типа дирка в скалі. Я сподіваюся, що там нікого нема. І що я зможу туди bike затарабанити. До нього ще е, сім, сім кілометрів. І по дорозі буду ще щось дивитися. Цей вид — це просто нереально. Коротше, та дирка в скалі, що я вам казав, поки дирка в скалі. Там такі круті підйоми. Я туди сам не залізу, ще й bike. Ні, дирка. Пока-пока. Знайшов щось по картам. Начебто кемпінг, але такий, типа, з будинками, з будинками, там, з ліжками. Мені таке не дуже підходить, мені криша потрібна і два дерева. <laughs> Не знаю, зараз буду дивитись, буду питати. Ось і цей кемпінг.
Каже мені, два будинки показала, ну типа і сразу же ціну там аж чуть ли не тридцять тисяч, ну цих форінтів. А я їй кажу, ні, мені треба щось подешевше. Е, на вулиці, кажу. Може, якийсь тент. <laughs> Вона мені пише: чотири тисячі за тент, три тисячі п'ятсот за місце і ще там щось чотириста п'ятдесят форинтів. В общем, там усього вийшло щось там вісім з копійками. Я кажу, ні, це типа дорого. Я тут за пару метрів бачив кришу. Не знаю, пустять чи не пустять на ніч. Ось вона. Я зараз буду тусуватися на вулиці. Коли піде дощ, я туди сховаюсь. А, ні, не сховаюсь. Тут там все закрито. От йолки-палки. Зараз буду щось дивитись. Пішов дощ, я сховався під кришею. Тут спортплощадка. Спитав, нікому не мішаю, поки залишусь тут. Бачу, там люди ходять біля тої криші, що я вам показував. Може, все-таки на ніч спитаю, типу, можна переночувати там. Якщо ні, буде йти дощ, ось тут переночую. Ось тут, прям кину тут е, карімат, спальник, укутуюсь, де буду спати. Ну що, друзі, я вирішив зупинятись тут, ночувати тут. Зараз поки я на берегу Дуная. Блін, гарний вид. Ці гори. Супер. Зараз поки тут ось на лавочці. Перекушу трохи, пару булочок сьогодні взяв. Потім, коли вже стемніє, скільки зараз годин? вісімнадцять, вісімнадцять нуль одна. Тільки шість годин. Я думаю, пару годин відпочину. Люди трохи розійдуться. Піду туди, під кришу проситись. Якщо не пустять, де вона? Ось. Там тренажери і м'якенький пол. Якщо не пустять туди, піду на тренажери. Саме головне, що там є криша. Не знаю, буду вішати гамак чи ні. Може, просто так кину карімат, зверху спальник, та буду спати. Не думаю, що туди ночі хтось прийде. Нормально. Е, так, зараз переключусь на іншу камеру і цей, зупиню Stravу. Не Stravу, а трек. Може, хочете спитати, чому я ще не їду, тільки шість годин, ще можна спокійно вкручувати дві-три години. Воно причина. Передають дощ, і я боюсь, що я там десь ніде нічого не знайду. Тут у мене ось є дві, дві криші.
То я зупиняюсь тут. Я на за сьогодні проїхав сто тридцять. В принципі, я так і планував. Але місто зупинки, село, повинно бути наступне. Вон там п'ять кілометрів. Нічого страшного. сто двадцять дев'ять і п'ять, сім годин тридцять три секунди. Середня швидкість вісімнадцять і п'ять. Ніколи за швидкістю не ганявся. Ви акліматизовані до спеки на двадцять сім відсотків. Відстежуйте стан своєї акліматизації до спеки в режимі, е, спрощеного перегляду тренувального стану. Добре. А я буду їсти булочки. Ха-ха-ха! Так жерти хочу.